Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост з порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям та цивільним з усієї лінії фронту. Важливою ланкою в роботі є центр ендокринної хірургії, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу не лише жителям Дніпра та Дніпропетровської області, військовим та цивільним. Вітаю, друзі! Традиційно в ефірі телеканалу Д один у цій порі ви маєте змогу піклуватися про своє здоров'я і дізнаватися, до яких спеціалістів варто звернутися у тій чи іншій ситуації. В ефірі програма «Здоров'я ю ей» і я, її ведучий Павло Живєтєв. Радий зустрічі з вами. Сьогодні і у сьогоднішньому випуску у нас з вами мова піде про дуже важливий аспект піклування про своє здоров'я, а точніше мова піде про ендокринну хірургію. Це дуже тонка та відповідальна галузь хірургії, що стосується абсолютно різних органів людини в різних анатомічних ділянках, які виробляють що? Звичайно, що гормони. Вона об'єднує у собі сукупність проблем ендокринології, онкології із застосуванням традиційної та ендоскопічних технік. Про все це і трохи більше ми будемо сьогодні вести мову у нашій програмі з Іллею Дейнеко. Це завідувач Центру ендокринної хірургії обласної клінічної лікарні імені Мечникова, кандидат медичних наук, заслужений лікар е, України. Ілля В'ячеславович, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Давайте почнемо е, з історії. Історії ендокринологічного відділення у лікарні імені Мечникова. Ми знаємо, що вона розпочалася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Якщо можна, е, розкажіть про її історію розвитку до цього часу.
Так, в цьому році відкрилися новий хірургічний корпус дев'ятиповерховий. І в цьому році лікарня розпочала відкривати відділення, вузькоспеціалізовані відділення. Це в тому числі і наше відділення, відділення ендокринної хірургії. Зараз це, це центр вже ендокринної хірургії, тоді ще було відділення, але ж вже тоді в нашому відділенні працювали лікарі, досвідчені лікарі, безпосередньо ендокринної хірургії. І це дуже важливо, тому що загальний хірург, який робить мало операцій на щитоподібних, при щитоподібних залозах, це така зона, в якої проходять дуже такі важливі нерви, паращитоподібні залози, які травмувати дуже небезпечно і приводить до інвалід... інвалідизації хворих. Тому ендокринний хірург повинен бути дуже досвідченим, виконувати не менше двохсот операцій на цих органах, щоб, щоб не отримувати багато ускладнень. І в нашому центрі ускладнень найможна менш, у нас менш трьох відсотків таких ускладнень, які...
Як нас, наслідків, скажімо так, да, які від втручання.
Так, да, це досвід, це великий досвід хірурга, і цей досвід дозволяє дуже ефективно лікувати хворих.
Ага. Взагалі галузь, яка допомагає людям з тими чи іншими проблемами ендокринної системи. А що вона в себе включає, які це проблеми? Ми розуміємо, от знаєте, на прості, простою мовою ми розуміємо, що ендокринна система – це та система, яка захищає наш організм від тих чи інших впливів різних речей. Якщо можна, трошки нам, от знаєте, так детальніше про те, як це працює.
Да, ну, в якій-то, в якій-то ступені це так, але ж ендокринні органи – це органи, які виробляють внутрішні гормони,
Угу.
секреція внутрішніх гормонів. І це найважливіші органи, це дійсно і підшлункова залоза, і наднирники, щитоподібне, паращитоподібні залози, ну і деякі там є яєчники і так далі, там, тобто такі більш жіночі полові гормони.
Так.
Так от, <clears throat> ендокринна патологія – це і є патологія органів, які вирабатують органи внутрішньої секреції цих гормонів.
Які вирабатують гормони саме.
Так, і якщо по цукровому діабету є такі терапевти-ендокринологи, вони займаються дуже добре, і це не хірургічна патологія, то по всім іншим органам, у тому числі наднирники, підшлункова залоза, щитоподібна, паращитоподібна залоза, це як намного більш це все ж таки захворювання хірургічні, які потребують хірургічного лікування. Цим ми дійсно займаємось дуже, дуже ефективно, і це наша праця, безпосередньо наша праця. Більш, більш за всього, дійсно, це, це щитоподібна залоза. І е, зараз дуже багато це онкологія щитоподібної, раки щитоподібної залози. На жаль, в, в умовах війни, стресу, стрес дуже погано впливає на перебіг цих захворювань, і цих захворювань більше. Мало того, ці захворювання до нас надходять пацієнти вже з занедбаними формами, що, що дуже погіршує прогноз лікування. Але ж у нас така, таке, таке відділення, у нас такий центр, научна, наукова праця проходить, і докторська дисертація зараз запланована, і ми працюємо над цим. Це занедбані форми рака щитоподібної залози, злоякісні пухлини, які інвазірують, розповсюджуються на інші органи, там трахею, це стравохід, це може бути нерви поворотні, сонна артерія. І враховуючи, що наша Мечникова лікарня, вона взагалі унікальна. Унікальна тим, що в одному закладі зібрані всі вузькі спеціалізації.
Так.
І от ця команда вузьких спеціалістів одночасно може робити дуже Дуже складні операції. Такі операції не робляться навіть
Широ... І широкий спектр їх в різних напрямках.
так, да, навіть там в сучасних клініках Європи і Америці. Тому що ми, якщо потрібно, ми видаляємо пухлину, ми резецируємо сонну артерію, яку судинні хірурги, судинні нейрохірурги можуть реконструювати одразу.
Одразу тут же.
Одразу стравохід, абдомінальні хірурги, так, також лоронка, відділення у нас є лоронкологи, які ми, з якими ми робимо пластику і реконструкції верхніх дихальних шляхів, трахеї. Все це одночасно робиться у одного хворого за одну операцію.
Ви, до речі, сказали, що е, певна кількість пацієнтів, якщо не багато пацієнтів, надходить е, вже із запущеними формами тих чи інших ендокринних проблем. Е, з чим це пов'язано і яким чином е, зрозуміти, що тобі вже час іти до лікаря? Чи просто потрібно прислухатися або е, звертати увагу на ті чи інші зміни в самопочутті своєму особистому для того, щоб якомога швидше. Ми розуміємо, що дехто може просто відкладає візит до лікаря, але тут ми розуміємо, що це не можна робити. От чому так відбувається, що з запущеними формами звертаються і на що потрібно звертати найголовнішу увагу для того, щоб розуміти, що треба, ну, звертатися терміново до лікаря вже?
Так, ну, зараз безпосередньо дуже багато переселенців. Це пацієнти, які не отримували ніякої допомоги, будучи там, ну, на, на передовій, практично у прифронтових зонах, де, де не було ні, ні досвіду, ні, ні досвідчених ендокринологів, ні, ні лікарів. І якщо от, коли вони переселяються ближче до нас, до можливості до нас потрапити, то вони вже надходять до нас в таких занедбаних формах, на жаль. Але ж, що ще? Ще стресова ситуація. Намного швидше ці, була, була у нас безпосередньо місяць тому дуже цікава конференція, були доклади такі з провідних ендокринологів, ендокринних хірургів, які доказують, що стрес, зі стресом, військовим стресом, всі ці захворювання дуже швидко протікають, швидко загострюються і швидко протікають, зрісти пухлини і так далі.
І загострюється ж.
Ну, ми, якщо ми кажемо про гормонально активні якісь захворювання, наднирників, щитоподібної залози, паращитоподібної, то там є симптоматика, mm. окрема симптоматика. При тиреотоксикозах це насамперед серцебіїння, це тремтіння рук, випячування глаз, це базедова хвороба, яку ми там в народі так, так знаємо, да? То якось це можна побачити по хворому і по габітусу хворому. Наднирники також, оцінка Кушинга, там альдостеронізм, це великі цифри артеріального тиску, такі кризова течія гіпертонічної хвороби, це також можна якось. А якщо це пухлинні захворювання, то поки пухлинка маленька, пацієнт її не, ніяк не, не, не відчуває зовсім так.
І не побачить, не відчуває, то по суті.
Але ж коли вона велика, коли вона вже скомпресує, здавлює органи шиї. В шиї не так багато місця, але ж це здавлення і трахеї може бути, і стравохіду, це проблеми з ковтанням, проблеми з голосом. То на це вже звертають увагу пацієнти. Ну це вже занедбані форми, на жаль, цих пухлин. Але ж ми їх дуже ефективно лікуємо, враховуючи наші можливості, сучасну апаратуру, яка у нас зараз є, можливість реконструкції любих органних реконструкцій, такої команди, команди вузьких спеціалізацій.
Ендокринологія, ендокринна хірургія – це дуже тоненька річ в медичному плані і підхід обережний. Ми намагаємося кожну функцію зберегти, кожну железу прооперувати так, щоб не було потім ніяких ускладнень. І тому самі кращі хірурги-ендокринологи сьогодні зібрались в лікарні Мечникова і проводять сотні органозберігаючих операцій для того, щоб людина могла завтра жити повноцінно без прийому великої кількості ліків. Ми цінуємо всіх наших професіоналів, тому що їхніми руками робиться чудо.
Стосовно якоїсь, можливо, певної статистики говорять, що серцево-судинні захворювання займають фактично то перше місце серед усіх захворювань і смертності і не тільки в Україні, а в інших країнах світу. Стосовно ендокринних проблем є, можливо, якесь розуміння того, що останнім часом кількість людей, які страждають саме на цей розлад в своєму організмі, якимось чином збільшилася, можливо, там наближається до інших патологій, до інших. От що з цим?
Ну, насамперед, ендокринна патологія, патологія більш стосується жінок. Жінок. В п'ять разів жінки з захворюванням щитоподібної залози хворіють частіше, ніж чоловіки. Це раз. Два. За останні двадцять років в три рази збільшилась кількість раків щитоподібної залози. На щастя, це раки високодиференційовані, які на ранніх стадіях лікуються дуже добре. Мало того, ми повинні пам'ятати о Чорнобильській катастрофі в вісімдесят шостому році. І ми всі отримали тоді радіаційне навантаження, все наше населення. І це теж впливало на, на рак щитоподібної залози, це папілярний рак насамперед, високодиференційований, але ж цих хворих дуже багато, і діти Чорнобиля, так їх і називаємо, це діти, які, котрі народилися з вісімдесят шостого, вісімдесят сьомого, вісімдесят дев'ятого і так далі до дев'яностого року.
Це наслідки, да.
Вони до того також отримали цей радіаційний фон.
З приводу захворювань гормональних, гормонально активних захворювань, ну, статистика залишається на, на тому ж рівні. Але ж ракові захворювання дійсно зростають все більше і більше. Ну, це ще зв'язано з тим, що у нас є зараз велика можливість ультразвукових досліджень проведення.
Діагностувати це.
Так, ультразвукові дослідження стали доступними для населення за останні двадцять років. В кожному, в кожній поліклініці є ультразвуковий апарат, на якому і сам, насамперед це дуже добре, тому що на ранній стадії рак, який ми, котрий ми бачимо на УЗІ, там сантиметр полтора, це там перша стадія рака, яка лікується дуже добре.
Є, так.
У нас виздоровлення в дев'яносто шість відсотків хворих з такими захворюваннями. Але ж занедбані, занедбані пухлини дуже гірше, гірше вилікувати і дуже поганий результат, вже, вже гірший результат.
Складніше піддаються лікуванню, да. Мгм. Ви говорили, що е, лікар, який постійно займається е, рятуванням фактично пацієнтів е, в хірургічному форматі, саме з ендокринних проблем, він має робити певну кількість операцій там за якийсь певний термін для того, щоб не втрачати оці навички, не втрачати, знаєте, як пильне око. Е, Скільки операцій в середньому може провести ваш центр там протягом року, протягом місяця, наприклад, наскільки є е, от дійсно це активним рухом?
У нас у центрі працюють, окрім мене, два ще досвідчених хірурга, усі вищої категорії хірурги, хірурги, котрі вже більш десяти років, а е, ординатор старший у нас майже тридцять років оперує щитоподібну залозу і мають дуже, дуже великий досвід. І ще ну, до, до війни була дуже цікава поїздка, який, яка була у Іспанії, Європейське сообщество ендокринних хірургів, при якому вони вивели, який, як, як, скільки операцій повинен робити хірург для того, щоб він мог працювати і робити операцію на щитоподібній залозі.
Щоб не втрачав кваліфікацію свою, да?
Так, і це по щитоподібній залозі було двісті операцій, по паращитоподібній там п'ятдесят і так далі, наднирники двадцять.
Ага.
Тобто вивели е, такі чіткі цифри, да, які за, за рік.
Це за який термін? За рік.
За рік, да. А наше відділення, зараз наш центр виконує ну, майже вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот операцій за рік.
Вау.
З них дійсно зараз це і такі великі видалення уламків, і кулю поранених хворих. У нас зараз їх багато, і в тому числі і в нашому, незважаючи на те, що ми такі вузькоспеціалізовані хірурги, ми вже перетворилися на польових хірургів, тому що хворих цих багато, і м'які тканини, от все, що таке, що не, не травматологічне, без переломів, без поранень абдомінальних, там торакальних поранень, нейропоранень, то вони надходять до нашого відділення. Ми лікуємо дуже багато таких пацієнтів, наших бійців Це видаляємо уламки, видаляємо ем, кулі, це опіки великі, це перев'язки великі з некректоміями і так далі.
От я, до речі, якраз із цього приводу і хотів спитати, наскільки ваше відділення і ваш центр є дотичним до наших поранених хлопців. Е, тому що, ну, тут я думав трошки підійти з іншої сторони. Е, я розумів, що, можливо, є іноді, коли уламки попадають безпосередньо в ті органи, а, які дотичні до вашої спеціалізації. І тоді, мабуть, за логікою, ви теж ними займаєтеся. А виявляється, що е, ваші хірурги, ви безпосередньо також просто долучаєтеся як до е, допомоги основним хірургам, коли, наприклад, великий наплив. Так, я правильно зрозумів?
Так, так, так і є. Є і, і е, такі цільові поранення. У нас є статистика окрема, це поранення щитоподібної залози, ну, наднирників, там таке, це, це, як правило, це політравма, може така абдомінальна політравма. А поранення щитоподібної залози є такі окремі, що тільки от уламочок залетів безпосередньо в частку щитоподібної залози.
Так, так.
І якщо він е, великий, якщо він розташований біля нервів, біля сосудів, судин таких великих, то їх потрібно видаляти, тому що це може закінчитися дуже-дуже дуже недобре. Чим ми займаємося, дуже, дуже успішно займаємось. Таких хворих у нас, ну, мабуть, вже три десятка є, які поранення щитоподібної залози, і ми видаляли уламочки від кіля. Дійсно, залишаємо щитоподібну залозу, ушиваємо, намагаємося, щоб орган залишився, тому що він видаляє гормон, і при видаленні частки органу хворий повинен приймати на всю життя замісну терапію тироксином.
Ну, допоміжну.
Але ж, да, ми намагаємося залишити, адже навіть такий розтрощений орган, і той ми зашиваємо, намагаємося, щоб він залишився і працював, видаляв гормон.
Щоб він працював, щоб він функціонував.
Да. Потрібний нам гормон.
Скажіть, будь ласка, декілька слів цікаво про вашу команду, яка працює у вашому центрі. От ви сказали, що у вас є троє основних хірургів, але ми розуміємо, що для того, щоб впроваджувати таку велику кількість операцій, слідкувати за пацієнтами, до речі, операції різного виду, ми теж до цього повернемося, але ми розуміємо, що трьох людей, звичайно, що замало, набагато більше працює. Хто ці люди, хто ті, хто віддається повністю і сповна своїй професії для того, щоб рятувати людей?
Так, це і санітарочки, які постійно з пораненими хворими, є дуже багато таких лежачих хворих, які потребують, потребують уходу, такого догляду окремого. І це і медсестри, медсестри дуже досвідчені, і з цими пораненими всіми хлопцями допомагають всім, чим можуть. Дуже класна команда. Нас, я не пам'ятаю, щоб якийсь був, щоб хтось увольнявся, тому, тому що у нас така родина. Команда родина. Це відділення, яке там десятиріччями працює одною, одним колективом, і ніхто, ніхто не звільняється, ні, не звільняється, тому що ну, ми всі такі Сім'я, одна родина. Так.
Це, це дуже важливо для досягнення дуже класних результатів, коли є е, довіра одне до одного, коли ви не один рік працюєте разом. А, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що е, є різні методики впровадження лікування і різні методики проведення, наприклад, операцій, і а, зазвичай е, звикли до того, що хірургічне втручання – це є розріз. Зараз за допомогою великої кількості сучасних технологій ми знаємо, що виконуються і інші е, малоінвазивні, так скажемо, да, якщо я правильно назвав, методики хірургічного втручання. Розкажіть про ці можливості в лікарні Мечникова у вашому центрі, наскільки це є інноваційним?
Так, дійсно, це сучасне, сучасна медицина, ми повинні це розуміти. І якщо ми говоримо про захворювання наднирників, то вони майже дев'яносто п'ять відсотків виконуються лапароскопічним методом. Тобто через е, три маленьких отвіра е, за допомогою спеціального інструментарія, за допомогою лапароскопічної апаратури, це такі великі екрани, де бачимо е, кожну маленький нерв, там, судинку і так далі. Все це виконується за допомогою спеціальних скальпелів, які не дозволяють там кровотечі ніякої бути, тому що все заварюється, запаюється одночасно. <clears throat> Якщо ми говоримо про органи шиї, то е, зараз е, невеликі доброякісні пухлини, якщо вони на пункційній біопсії, а ми проводимо все від, від, від самих таких простіших методів діагностики. У центрі є свій сучасний УЗІ-апарат, ми можемо проводити пункційну біопсію одразу. І цитологи нам видають результат. Ми вже до операції з определеною долею вірогідності ми розуміємо, з чим ми маємо справу. Чи доброякісна це пухлина, чи це якісь є, є атипічні клітки, клітини. Якщо це рак, то це рак, то ми знаємо, як лікувати. І це маленькі пухлини, невеликі, які доброякісні, які можуть у подальшому зростати і вирости до великих розмірів, заважати хворому і привести до відкритої великої операції. То є така лазерна термоабляція за допомогою УЗІ-апарату, під контролем УЗІ-апарату, спеціальний лазерний проводник, такий апарат, який лазером, великими температурами випарює цю пухлину саму безпосередньо в щитоподібній залозі, не, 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 ніяк не впливає на здорову тканину самої, самої залози.
Ті, що навколо, ті, що навколо, да, ага.
І тільки ці, тільки ці от пухлинки випарюються, вони зменшуються у розмірі, вони, вони фіброзно так рубцюються, скажімо так. Цей рубець не дає цим пухлинам подальше зростати. Ну, це головне наше завдання в даному випадку, да, щоб вона не виросла і не, не, не привела до великої операції і так далі.
Ну, тут лазерна термоабляція, термоабляція для органів шиї, щитоподібної залози, паращитоподібної залози, лапароскопічна, дійсно, лікування хірургічне наднирників. Так, всі ці всі методики ми виконуємо, виконуємо дуже ефективно і, ну, взагалі дуже вже давно почали це виконувати. Ну, ми зараз не відрізняємося від європейських або американських сучасних клінік нічим. У нас дуже сучасна апаратура, обладнання, досвід наш.
Мгм. Є, до речі, е, співпраці, досвід співпраці зараз, наприклад, е, в період війни саме з іноземними колегами, ендокринологами, які е, приїжджають е, до нас у Дніпро, або, наприклад, там відеоконференції, або наші лікарі їдуть за новим досвідом там до європейських, американських країн.
Ну, зараз більше відео все ж таки конференції, все ж, все ж таки онлайн, тому що, ну, складно і виїжджати складно, і приїжджати там не, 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 не так просто. Але ж я дуже добре повинен зараз сказати у нашому київському центрі, провідному центрі ендокринної хірургії, трансплантації органів. Цей центр, ці спеціалісти цього центру два рази на рік, і під час війни в тому числі, збирають такі конференції великі. Конференції саме ендокринних хірургів, ендокринологів, ну, в частності ендокринних хірургів. Мало того, ми отримуємо на цих конференціях, ну, десь тридцять відсотків це міжнародні доклади з американських спеціалістів, європейських спеціалістів з всього світу. Це дуже цікаві доклади, і це таке ми своїм досвідом, вони своїм досвідом, ми, ми обмінюємося. І це дуже цікаво і, і ну, це, це корисно, дуже корисно, тому що неможливо стояти на місці. Медицина, вона, вона повинна рости, повинна нові методики, кожен рік ми повинні йти в ногу з часом.
З часом і з е, сучасними методиками, які за кордоном теж використовуються.
Так.
А скажіть, будь ласка, ми з вами, от, мабуть, одне з останніх питань. Ми говорили про те, що е, є допомога безпосередньо військовим, але знаємо, що в лікарні Мечникова впроваджена е, дуже класна програма підтримки е, родин військових і поранених, і полеглих, і їх рідних та близьких. А, чи ваш центр теж дотичний до цієї програми? Яким чином е, допомагаєте тим людям, е, рідним військових в цій ситуації?
Ну, насамперед, це дуже класна програма, це поліклініка, в якої є і наш ендокринний хірург, наш колега, який цих хворих відбирає для, для нашого, для операції, для госпіталізації в наше відділення. І так, цих, цих хворих достатньо багато. А я ще й повинен сказати про наших військових, у котрих знаходять нашу ендокринну патологію хірургічну. І таких хворих теж немало. Вони з передової їдуть у нас кожен операційний день по одному, по два таких військових. І це і раки щитоподібної залози, дифуз-токсичні зоби, Е, Ціка- Цікаві випадки. Та ж гінекомастія – це збільшення м, грудної залози у паці- пацієнта, у у людини. Ну, і і він не звернув би увагу на ці грудні залози чуть збільшені. Але ж е, бронежилет при, при постійній носці такого твердого бронежилета, він здавлює ці грудні залози, і вони запалюються і болять дуже.
Угу.
І от таких хворих дуже багато, що вони не можуть ди- носити бронежилет, який потрібен на передовій одночасно, однозначно.
Ну да.
І тому таких хворих много, ми видаляємо ці грудні залози, і пацієнт їде е, нас захищати далі, далі нормально носити бронежилет. От теж такі цікаві випадки.
Випадок.
Є випадки з дифузно-токсичними зобами, коли контузія у хворого, молодий хлопець, е, випячування глаз, екзофтальм, так по-нашому це називається. І то це контузія, одна контузія, це із-за контузії. Там теж не із-за контузії, це дифузний тироксикоз, це збільшена щитоподібна залоза, яка виділяє багато тироксину, гормону, і який приводить до цього випячування глаз.
Є все-таки інші.
І, тобто хворий навіть не, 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 не розумів, що там було.
Не підозрює, які...
І ті ж військові лікарі не розуміли. Контузії з контузії приїхав, ну ми тут же зробили діагностику вчасно, підготовили хворого, прооперували.
Пане Ілля, ми надзвичайно вдячні вам за вашу благородну і за вашу потрібну працю. Я надзвичайно вдячний вам за те спілкування, яке ми з вами провели. І, звичайно, що ми знаємо, що завдячуючи таким самовідданим людям, як лікарі лікарні імені Мечникова, безпосередньо, як ви, як ваші колеги, то ми маємо надію і ми, звичайно, що йдемо вперед і тільки до нашої спільної перемоги. І знаємо, що і нам, і нашим хлопцям буде кваліфікована і своєчасна допомога. Це дуже важливо. Спасибі вам велике за розмову. Друзі, я нагадаю, що сьогодні в проєкті «Здоров'я ю ей» ми спілкувалися з Іллею Дейнеко, це завідувач Центру ендокринної хірургії обласної клінічної лікарні імені Мечникова, кандидат медичних наук, заслужений лікар України. Ну і наостанок хочу сказати вам, що ми скоро знову з вами побачимось. Бережіть своє здоров'я і найголовніше, будьте здорові. Слава Україні!